Вчора ми з вами розглядали будову і принцип роботи MAP давача. Сьогодні ми подивимося, як вони працюють на практиці. У нас на стенді є 4 MAP давача, 3 з них є аналоговий сигнал і четвертий порт у нас є цифровий сигнал. Для цього в нас треба нам насос, який у нас створює розрідження і має тут вакууматор, міряє розрідження. І є штуцер, до якого я підключився. Цей штуцер з'єднаний з кожною з оцим MAP-давачом за допомогою цих трубочок. Якщо я включу стенд і включу, наприклад, на U1 і почну створювати розрідження, ви бачите, що напруга що?
Падає.
Падає. Зараз в мене є розрідження мінус 0,6 бар. Або мінус 0,6 бар по абсолютній шкалі, скільки це буде?
40.
40 кілопаскалей. Або плюс 0,4 бар. Це, наприклад, є У1, У2 теж напруга, бачите, зменшилась. Я візьму стравлю тиск. 4,69. Створюю розрідження, напруга падає. І У3 теж 4,41. 1,75. Тобто, бачите, оці межі, про які я вам вчора розповідав, що коли в нас є атмосферний тиск, напруга у цих межах для кожного давачів є що? Різна. Тобто крайні межі, вони є різні для кожного давача. Зараз ми під'єднаємо осцилограф, підключимося до цього давача, до цього, до цього, до цього і наглядно подивимося на сигнал. Під'єднали осцилограф перше до MAP-давача. Бачимо, у нас зараз є що? Атмосферний тиск. Розрідження ніякого немає, напруга є 3,687. Можете включити рекорд, і я буду створювати розрідження.
Включай.
Бачимо, як напруга що?
Менше.
Зменшується. Тут насправді воно трохи є не герметично.
Може старше так, легше. Оп, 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 тут 0,6, 1,5, 1,8, 8.
Добре, зупиняйте.
Опа, є. Збільшив так.
Збільшіть горизонтальну розгортку і прокрутіть сигнал. Стоп.
О, так, візьмемо.
Бачите, от це є наше розрідження, проте отут воно не плавно, тому що в нас немає герметичності. Тобто я не можу створювати, щоб розрідження прям чітко, плавно донизу. Воно от такими кроками, тому що я створюю розрідження, тиск автоматично піднімається, стравлюється. Створюю, тиск піднімається, стравлюється.
Так, воно. 1, 2, 1.
І крутіть до самого низу,
Куди?
до самого правого.
А, знаю, чекай. Все, є.
Ага, трошки треба стенд. Значить.
Ось тут я трошки поправив і бачимо, що воно найбільш герметично. В принципі, ця лінія найбільш плавніша.
Вже 930 мВ.
І напруга дорівнює 930 мВ.
930 мВ.
Добре, підходимо до другого давача.
Давай. Так, тут закінчити. Опа. Я
Так, напруга на цьому ставимо тиск 4,67.
1, 6, 4, 7. Рекорд.
Робимо розрідження. 0,6 більше я не можу створити, на жаль. Стоп.
Зараз. Оп, оп, оп.
Стоп. То, прекрасно. Назад, назад, назад.
На 5.
Так. З 4,67 атмосфера і розрідження 0,6 бара або 40 кілопаскалей.
Падає, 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 падає.
Точка. Ще, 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 ще.
От десь тут.
1,516. Наступний.
На 500.
Подивіться, на цьому пише 100 кілопаскалей. На якому він на двигуні застосовується? На атмосферному чи на турбонаддувному?
Турбонаддув.
Чому з турбонаддувом?
Не атмосферно.
100 кілопаскалей це і що? Одна атмосфера.
Да, одна атмосфера.
Тобто він міряє тільки розрідження.
Все, я готов. 4,3.
4330 трек.
Рек. 1. 970.
570 мВ.
Я зупиняю. Робимо тако. О.
4,35 і вниз
І ось тут десь.
Ні, ще далі там треба буде.
Так. О, 980.
983 мВ. Зрозуміло? Всі, от бачите, вони працюють одинаково. Просто оцей на 100 кілопаскалей, оцей не написано, проте він може, наприклад, бути на 400 кілопаскалей чи на 300 кілопаскалей з турбонаддувом. І цей також не написано тут нічого. Проте, дивіться, цей має три виводи, цей має три виводи, цей три виводи. Тут є NTC резистор?
Ні.
Немає. 5 вольт, сигнал, земля. І найцікавіше, в принципі, що нас цікавить, це є.
Опа, пішла вода наверх.
Щось не.
Остановитесь.
Добре. Для початку я би.
У меня другой.
А, супер. Так.
Тиск скинув.
Тиск кинутий. Включіть рекорд.
Є.
І дивіться, я буду створювати зараз знову розрідження.
Опа.
Стоп.
Є.
Крутіть. Можете дати трошки, трошки більше часу.
От такой.
Добре, крутіть. Наприклад, давайте ми собі виберемо, ну, припустимо, дві клітки. На дві клітки ми маємо скільки? Один, два, три. Три імпульси високих, три імпульси низьких. Відмотайте давай в самий кінець. Якщо ми візьмемо отут дві клітки, скільки ми вже маємо імпульсів? Два. Бачите, частота все-таки змінюється. Ну, воно не так видно, проте просто, можливо, я тут ну, з цієї штуки я можу створити розрідження там 0,5, мінус 0,5 або 50 кілопаскалів, воно тут все не герметично. Можливо, якщо я би створював ще більше розрідження, ну, ми мали би оце, ну, більш явно побачити.
Як ще.
Але сама філософія вам зрозуміла, що змінюється частота, тобто амплітуда залишається та сама, проте кількість імпульсів за одиницю часу стає меншою.